Яка щодня приносить біль і руйнування, <clears throat> не оминаючи кожну сім'ю, кожен дім, кожного з нас. Ця трагедія глибоко змінює життя мільйонів людей, змушуючи нас боротися. Щодня гинуть люди, щодня на наших серцях додаються нові невиліковні рани, які не загояться і через десятки років. Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України. Прошу сідати. До Дубенської районної ради восьмого скликання обрано тридцять сім депутатів. На пленарне засідання сесії прибуло двадцять шість депутатів.
Двадцять шість. Двадцять шість.
З поважних причин відсутні одинадцять. Таким чином, відповідно до пункту одинадцятого статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, кворум Ради є. двадцять п'яту сесію Дубенської районної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Омріяна земле, Волинська перлина, до волі і правди віками ти йшла, за тебе величну, святу і нетлінну, молімося Богу, щоб ти розцвіла. Від прадідів славних живильне коріння дісталось у спадок безцінний для нас, підтримують віру духовні святині, які рятували цю землю не раз. Дубенщина світла і велична, соняшник оспівана в піснях. Ти бережи свої чесноти вічні, будь благословенна у віках.
Дякую. Шановні депутати, для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Прошу внести пропозиції.
Пропозицію включити в склад лічильної комісії Самонік Людмилу Миколаївну, Михайлівну, голова комісії, Запісоцька Вікторія Ігорівна, секретар комісії, і Савич Ольга Іванівна, член комісії.
Зауваження будуть до кількості?
До гендерного, до гендерного складу хіба що.
Ну, до гендерного вже так вийшло, скажімо так.
Ольга Іванівна перший раз, але зразу вступаєте в бій.
Так. Чи будуть
Я
Я зараз присяду.
Не треба мене. Не треба, дякую.
Що далі? Давайте, дівчата.
Так, так.
Голову
Да, да. Мені тут виключає, я знала вам
Так.
Ви головне попідписуйте, дівчата.
Так. Хто буде головою?
Вже сказали.
Самонік Людмила.
Самонік Людмила. Дякую.
Там записують.
А де, де
На сесію районної ради виноситься.
Проголосуйте, будь ласка, за склад лічильної комісії. Проголосуйте.
Голосуємо.
Боришкевич.
За.
Гаврилюк. Гузь.
За.
Дмитрієва.
За.
Запісоцька.
За.
Кислюк.
За.
Ковальов.
За.
Козуб.
Немає.
Немає. Кондик.
За.
Конський.
Немає.
Лящук.
Відрядження.
Ляшенко.
За.
Мельник.
За.
Музика.
За.
Найдюк.
За.
Павловський.
За.
Пекарський.
За.
Поліщук.
За.
Пузьо.
За.
Ой, немає. Рухар. Немає. Савич.
За.
Самойлик.
За.
Самонік за. Степасюк.
За.
Стецюк.
Немає.
Немає. Стрепчук.
За.
Талавера. Терновик.
За.
Ткачук.
Немає.
Немає. Файфура.
Немає.
Чайка. Немає.
Відрядження.
Чечелюк.
За.
Швайчук.
За.
Шуст. Немає.
Немає.
Юркевич.
За.
Скільки тут?
двадцять шість.
Сім.
Один. Скільки?
двадцять шість.
двадцять шість за.
Рішення прийнято. На сесію районної ради виноситься чотири питання. Проект порядку денного та регламенту пленарного засідання сесії вам, шановні депутати, роздано. Питання порядку денного обговорені на засіданнях постійних комісій районної ради та погоджено президією районної ради. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати. Слово голові лічильної комісії.
Боришкевич.
За.
Гаврилюк.
За.
Гузь.
За.
Дмитрієва. Запісоцька.
За.
Кислюк.
За.
Ковальов.
За.
Кондик.
За.
Ляшенко.
За.
Мельник.
За.
Музика.
За.
Найдюк.
За.
Павловський.
За.
Пекарський.
За.
Поліщук.
За.
Пузьо.
За.
Савич. Самойлик. Самонік за. Степасюк. Стрепчук. Талавера. Терновик.
За.
Чечелюк. Швайчук. Юркевич.
За.
двадцять шість за.
Так. Проект порядку денного е, за основу прийнято. Чи є пропозиції, зміни та доповнення до порядку денного? Немає.
Немає.
Хорошо. Так. Ставлю на голосування регламент роботи пленарного засідання, якщо немає заперечень, відразу. В цілому. Голосуємо.
Боришкевич.
За.
Гаврилюк.
За.
Гузь.
За.
Дмитрієва. Запісоцька. Кислюк.
За.
Ковальов.
За.
Кондик.
За.
Ляшенко. Мельник.
За.
Музика.
За.
Найдюк.
За.
Павловський.
За.
Пекарський.
За.
Поліщук.
За.
Пузьо.
За.
Савич. Самойлик. Самонік за. Степасюк. Стрепчук. Талавера. Терновик.
За.
Чечелюк. Швайчук. Юркевич.
За.
двадцять шість за. Мгм.
Так. Е, Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас про відміну рішення районної ради від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять третього року номер двісті шістдесят три про надання дозволу на передачу в оренду Головному управлінню Національної поліції у Рівненській області частини адміністративного приміщення, що знаходиться за адресою місто Дубно, вулиця Данила Галицького, сімнадцять. Прошу.
На адресу Дубенської районної ради надійшов лист від Національної поліції України, Головного управління Національної поліції Рівненської області про те, що вони повідомляють, що Головне управління Національної поліції Рівненської області не заперечує щодо розірвання вище згаданого договору в оренду нерухомого майна. То в відповідності до листа ми виносимо на розгляд сесії дане питання про розірвання і відміни, розірвання договору, відміни рішення.
Голосуємо. Питання є? Немає.
Немає.
Дякую.
Пропозиція в цілому відразу.
Ну, в цілому так в цілому. Про надання, про надання дозволу на передачу в...
Ні, це про відміну.
Про відміну.
Ні, так тут е, Дубенській державній адміністрації.
Ні, ми по першому ж питанню.
Кажуть, що
Це вже друге питання.
Це друге питання.
я знаю, що другі. Ну, кажуть, що давай е, два питання разом.
Ні, він є так.
Давайте, давайте
Перше питання ставте на голосування.
Перше питання ставимо на голосування.
Боришкевич.
За.
Гаврилюк. Гузь.
За.
Дмитрієва. Запісоцька. Кислюк. Ковальов.
за.
Кондик. Ляшенко. Мельник. Музика. Найдюк. Павловський. Пекарський. Поліщук.
За.
Пузьо. Савич. Самойлик.
А.
Самонік за. Степасюк. Стрибчук. Талавера. Терновик.
За.
Чечелюк. Швайчук. Юркевич.
За.
двадцять шість за.
Рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу на передачу Дубенській районній державній адміністрації частини адмінприміщення, що знаходиться за адресою місто Дубно, вулиця Данила Галицького, сімнадцять. Доповідач е-
Давайте ставте на голосування за основу і в цілому. І...
На, на комісії ми питання розглядали, надійшов лист від Дубенської районної державної адміністрації про для загальної потреби передати просять в оренду для дане приміщення, там і кабінет.
Да. Тут на комісія пройшло, розбиралися. Хай.
А яка там сума оренди?
Ні, сума оренди
один.
Можна, з вашого, з вашого дозволу, шановні колеги, шановні депутати, чому ми звернулися з цим рішенням? А, станом на сьогодні, на жаль, у дев'ятнадцяти територіальних громадах є лише два відділи містобудування та архітектури. Це Дубенська міська рада і, відповідно, Дубенська районна державна адміністрація. Чому ми взяли це приміщення? За, з початку року Дубенським відділом архітектури та містобудування.